Вітаю всіх на каналі Georg Motoblok. В сьогоднішньому відео я разом з вами спробую відремонтувати стару пральну машину Донбас. Останнім часом, запускаючи пралку, почав підклинювати двигун. І в процесі прання інколи з'являвся звук у вигляді писку, схожого на тертя металу об метал.
Чуєте, який писк? Цей писк не завжди, але іноді.
Спочатку двигун можна було запустити за допомогою руки, обернувши активатор. Але під кінець прання він взагалі перестав запускатися, просто видавав характерний гул. Щоб з'ясувати, що сталося, пральну машину потрібно розбирати, тобто зняти двигун та активатор і оглянути їх. Для кого дане питання актуальне, залишайтеся зі мною на каналі. Сподіваюся, що в цьому відео ви знайдете необхідну і корисну для вас інформацію. Для початку потрібно з'ясувати, що блокує роботу пральної машини. Це або активатор, або двигун. Для вашого розуміння, щоб провернути активатор, потрібно докласти чимало зусиль. Сподіваюсь, що проблема саме в цьому вузлі, тому що зачасту між баком і активатором на вал намотуються нитки та забивається різне сміття, що і ускладнює його роботу. Це перше. По-друге, може окислитись так звана опора активатора, що в свою чергу також призводить до затискання вала. Таке може статися після довготривалого простою техніки. І так, для того, щоб визначити, що не працює, потрібно зняти ремінь і оглянути окремо активатор і двигун. До речі, хтось цікавився маркуванням ременя. На цьому ремені маркування затерлося і його не видно. Проте його розмір можна визначити за допомогою рулетки. В моєму випадку він має довжину 520 мм. На такі моделі пральних машин встановлюють ремені типу Z з розмірами від 460 до, напевно, 530 мм.
Пробую прокрутити активатор. Він крутиться доволі легко, але зі скрежетом. Є невеликий люфт, але це не страшно.
Отже, причина поломки не в активаторі. Виходить, що проблема в двигуні. І дійсно, вал ротора прокручується дуже важко. Напевно, необхідно змастити його втулки. Я вам скажу, що це не найгірший варіант ремонту.
Так, отже, потрібно зняти мотор, відкрутити 4 гайки кріплення
Повністю від'єднувати його від електрики не буду, а просто від'єднаю декілька проводів від часового механізму, щоб було зручно його розбирати. Я спробував змастити втулку моторним маслом за допомогою шприца. Результат не змусив довго чекати. Ротор одразу почав повільніше обертатись.
Отже, друзі, я змастив двигун. Дивіться, як гарно крутиться. Зараз спробую його завести. Якщо з мотором все гаразд, тоді я вже щось буду думати, як зняти цей шків, тому що вал сам приржавів чуть-чуть, напевно, буде проблематично. Треба буде знімати так, щоб його не розбити. Маю на увазі шків, щоб не пошкодити. Ну, пробуємо. Отже, друзі, включаю в розетку. Ось, дивимося. Як бачимо, двигун працює нормально.
Отже, його можна не розбирати і скласти пральну машину в зворотньому напрямку. Проте невідомо, як довго двигун буде працювати. Адже було б краще змастити втулки літолом або якимось іншим мастилом. Яким саме, точно не можу сказати, тому що не спеціаліст в даному питанні. Якщо ви знаєте, яке мастило використовується в таких електродвигунах, напишіть про це в коментарях. Хочу зауважити, що в інших моделях подібної техніки електродвигуни можуть бути на підшипниках. Наприклад, ось такий масивний двигун, вироблений іще за радянських часів, на вигляд потужний, дуже простий в обслуговуванні. Щоб змастити або замінити підшипник, двигун розбирати не потрібно. Достатньо видалити стопорне кільце і підняти пильник. І так, якщо у вас виникла подібна ситуація з пральною машиною, і ви з'ясували, що активатор робочий, а вал ротора двигуна, який стоїть на втулках, заклинив, і ви по якійсь причині не можете розібрати двигун, то це відео для вас як варіант швидкого ремонту, хоча і ненадовго. Просто потрібно за допомогою шприца змастити втулку ротора моторною оливою, зібрати пральну машину і деякий час нею користуватися. В наступному відео я буду розбирати електродвигун і активатор. Для кого ця тема актуальна, будь ласка, підписуйтесь на канал і натисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові відео.